Літак з Москви приземлився у Борисполі. тридцять п'ять українських бранців Кремля повернулися на батьківщину та побачилися з родичами. Хтось вперше за дев'ять місяців, а хтось і за всі п'ять років. Першими виходять військовополонені моряки. Не усі вони хочуть спілкуватися з пресою, перепрошують, що забагато емоцій. Один з наймолодших звільнених українців, двадцятирічний В'ячеслав Зінченко, служив старшим матросом на катері «Нікополь». Перші його слова – слова подяки усім, хто підтримував його і інших моряків, хто писав листи. Він вибачається, що, можливо, не усім відповів. Для нього останні кілька днів були, мабуть, найскладнішими у житті.
Информация то менялась постоянно.
Інформація постійно змінювалася, казали, що обмін зривається, тому я просто жив.
Говорили, уже что срывается обмен. И просто жил, буквально неделя была, это двадцать восьмое двадцать девятое августа, это был один из сложнейших периодов.
Буквально тиждень двадцять восьмого і двадцять дев'ятого серпня – один з найскладніших періодів.
Четыре-пять дней я и ночью не мог спать.
Я вночі не міг спати, і слава Боже, що не сказали.
И слава богу, что мне сказали. А я узнал буквально в четыре часа утра сегодня, что все, уже собираем вещи и уезжаем.
Я дізнався о четвертій ранку, що ми збираємо речі і їдемо. Звичайно, час до літака тягнувся дуже довго.
Конечно, время до самолета тянулось очень долго.
Його мати Елеонора Новак назвала обмін найшвидшим з усіх, які до сьогодні відбувалися між Україною і Росією. І поки вона не бажає думати ані про умови обміну, ані чому це сталося саме сьогодні. Її цікавить майбутнє сина.
Найближчим часом він хоче вступати, бо минулого року не встиг вступити в вище мореходне. Ну і далі хоче продовжувати службу.
Окрім моряків, Росія віддала і політв'язнів. Чи погодиться Москва звільнити їх усіх та чи не зірвуться домовленості в останній момент, було головною інтригою обміну. До тата журналіста агентства «Укрінформ» Романа Сущенка, якого затримали в Росії, звинуватили у шпигунстві та засудили до дванадцяти років суворого режиму, першим біжить його син. На питання про перше бажання на рідній землі Сущенко відповідає.
Напевне, поїм кавунів.
Кавунів херсонських чи миколаївських?
Так, так скучив. Будь-яких. Солодких.
А якщо серйозно, то Сущенко та його дружина зізнаються, що до останнього не вірили в те, що їм вдасться побачитися на волі.
сьоме вересня для моєї родини особливий день. Е, Українська держава повернула нас додому. І це є незаперечний факт. Е, я чітко е, розумію, що у цьому процесі брали, брали участь велика кількість людей. Це титанічні зусилля. Тому моя родина щиро дякує всім це за це.
Політв'язню Миколі Карпюку теж поки не віриться, що він дихає українським повітрям. В Росії його засудили до двадцяти двох років ув'язнення, відсидів три роки. Він каже, поки взагалі не усвідомлює, як змінилася Україна за той час, який він провів за ґратами у Росії. Нова влада і зовсім інша, ніж усі попередні.
І коли я відкрив фото цієї молоді, Я просто просяю від щастя. Ви до кінця не усвідомлюєте, яка це цінність, ці вільні люди вільної країни.
На відміну від інших звільнених, Микола Карпюк відверто відповідає, як до нього ставилися в російській в'язниці. Каже, що катували, але найболючіше було чути, як страждають інші.
Когось виводять і починають накривати йому голову е, целофановим кульком і скрегіт скотчу. Скотчем перемотують, щоб людина нічого не бачила. Людину вивозять на, на, на тортури. А потім е, його приводять в сусідню камеру, цей крик в мента: «На колені, не спать!» А той бідолага стогне і проситься: ну, дайте мені папір, я напишу все, що не від мене, дайте мені поспати просто. Ось це от саме страшне, що.
двадцятиоднорічного українського студента Павла Гриба в дві тисячі сімнадцятому насильно вивезли з Білорусі в Росію і звинуватили у підготовці теракту, за що російський суд засудив його до шести років ув'язнення. Щойно прилетівши в Київ, Павло багато розповідає про тих, кого, на відміну від нього, досі утримують на території Росії чи то окупованого Донбасу.
Там сидять дуже багато, ну, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят десь чоловік, скільки нас, тридцять п'ять десь, да? Ось, ну ось ви, ви, визволили моряків, да, але ж як же буде з іншими при цьому? Ось, і треба займатися, звичайно. І займатися не тільки, як ми зараз займаємось, а більш професійно.
Адвокат українських моряків Микола Полозов вважає, цей великий обмін міг би не відбутися, якби не рішення морського трибуналу, яке зобов'язало Росію повернути моряків Україні. Росія, розповідає Полозов, не хотіла напряму виконувати це рішення, тому додала до моряків і політв'язнів. До того ж, цього разу вдалося домовитися щодо статусу утримуваних в Росії і в Україні, адже Москва не хотіла нікого віддавати в якості полонених.
На текущий момент моряки являются обвиняемыми по уголовному делу в Российской Федерации, освобожденные из-под стражи под личное поручительство омбудсмена Денисова.
На цей момент українські моряки є обвинуваченими у кримінальній справі в Росії і звільнені з-під варти під особисте зобов'язання омбудсмена Людмили Денисової.
Дело в отношении них в России не закрыто, оно продолжается.
Справа проти них в Росії не закрита, вона триває, і питання участі чи не участі моряків у наступних судових чи не судових діях, найімовірніше, буде вирішуватися під час окремих перемовин.
И вопрос участия или неучастия моряков в дальнейших следственных и судебных действиях, по всей видимости, будет разрешаться посредством переговоров.
Що стосується інших політв'язнів, то мені відомо, що щодо них видали накази про помилування.
Что касается а, остальных политзаключенных, то мне известно, что в отношении них вынесены указы о помиловании.
Мало хто в Україні до останнього вірив, що Кремль поверне Олега Сенцова і активіста Олександра Кольченка. Їх обох звинувачували у плануванні теракту в Криму. Кольченко, який, як і Сенцов, провів в російських в'язницях майже п'ять років, каже, він також до останнього не вірив, що обмін таки відбудеться.
Я вже спокійно все сприймав.
Головне, щоб там не кудись в Омськ.
Олександр знає, що усі бранці Кремля пройдуть ретельне медичне обстеження та курс реабілітації в державній клініці, а потім він почне думати про навчання в Таврійському національному університеті.
Агентом з організації туризму.
І Олександр, і інші звільнені поки утримуються від відповіді про те, на кого їх обміняли та чому вдалося зробити вже за нового президента України Володимира Зеленського. Деякі з колишніх полонених сподіваються, що наступним кроком стане повернення інших понад двохсот українців з підвалів Донецька та Луганська. А Зеленський заявив, що нинішній обмін був лише першим етапом. Наступним же має стати звільнення затриманих у Росії кримських татар.